Починаємо перемовини з Є С та США щодо відновлення авіаперевезень в Україні. Є різні сценарії щодо кількості аеропортів. Власне, за його словами, зарано ще говорити про якісь терміни, от, але він наводить приклади. Я процитую пана Кубракова. Прикладів, де працюють аеропорти, куди в будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, в світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Багато часу проводили і проводимо в консультаціях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Ну і запевнив, що є європейські авіакомпанії, які цікавляться, хочуть бути першими при відновленні роботи українського авіаринку. Ну і поки що, звісно, відмовився їх називати. Ваша думка, знову ж таки, з цього приводу, чи на часі це, чи як швидко це буде реалізовано, і чи, скажімо так, коректне порівняння з, з Ізраїлем в, в тих умовах, які вони, і в тих умовах, в яких ми зараз?
Та будь-які порівняння не є коректні, тому що кожна країна є унікальна і умови, в яких вона знаходиться, безпекових, є унікальні. Коли ми з вами порівнюємо територію Ізраїлю, територію сектора Газа і територію навіть Київської області, то виявляється, що сектор Газа, ну, це якась частина Києва. Ну, будемо зовсім відверті. Що стосується безпекових питань, є дійсно серйозні перемовини на сьогоднішній момент. Їх ведуть і з американськими, і з європейськими службами, що забезпечують безпеку авіації. Так вони, власне, відбуваються. Тут треба розуміти дві речі. Річ економічна і річ психологічна. З точки зору психологічної, відкриття авіаційних перевезень буде надзвичайно великим стимулом для України, що стосується сприйняття навколишнього середовища і населенням. Я не говорю про полегшення перетину кордону і пришвид... пришви... що дає швидкість цього процесу. Я говорю, чисто психологічний ефект, він буде надзвичайно корисним і надзвичайно потрібним. І тут я двома руками підтримую питання чисто психологічної речі. Для українців це буде, ну, дуже знакова річ. Давайте ми згадаємо, як ми раділи, коли в Україну повернувся Макдональдс. Ну, дитячий садок. Я в дійсності в Макдональдс не ходжу і ходити не буду. Ну, от, чисто з гастрономічної точки зору.
Ну, так само можна сказати і про бренди, бренди, які повертаються Zara, ейч енд ем і так далі.
Так. Так, так, так. Так от, власне, я про що хочу сказати. Тут мова не йде про гастрономічні або про е, якісь речі, пов'язані з купівлею одягу. Тут мова йде про е, принципові, е, скажімо, гуманітарні речі, які ми сприймаємо. Так от, власне, коли ми говоримо про відновлення авіаційного сполучення, це є певна гуманітарна річ, це є певно знакова річ, яка, безперечно, додасть людям наснаги до життя і впевненості в завтрашньому дні. Однозначно. Другий момент, який надзвичайно важливий, економічний. Ті авіакомпанії, які ризикнуть сюди приходити, однозначно вони будуть мати надзвичайно прибутковий вид діяльності. Та кількість людей, яка сьогодні подорожує, якщо з'явиться альтернативний швидкий спосіб перетину українського кордону, ми будемо мати надзвичайно великий попит. А тепер безпекова річ, тобто в неї, власне, варто було би починати. У нас з вами, ну, принаймні, наскільки я чув, знову ж таки, це не для е, якоїсь впевненості, просто, ідуть перемовини з приводу Борисполя. Ніби там достатньо активно гарантується, що він буде захищений відповідними засобами протиповітряної оборони, в незалежності від того, який обсяг може туди прилітати і далі бути. Е, Щоб Бориспіль сьогодні захищений. Не знаю, наскільки це правда, це я не воєнно-технічний спеціаліст. Але просто хочу сказати, що в Україні є декілька е, авіаційних площадок, які, з моєї точки зору, є набагато більш безпечніші, про які, в принципі, можна було б говорити навіть раніше. Наприклад, Ужгородський е, аеропорт, який, е, е, зона підльоту, який знаходиться в територіальному повітряному просторі Словаччини. Тобто, з точки безпекової точки зору, давайте ми згадаємо, скільки дронів або ракет прилітало за з початок війни на Закарпатті в Ужгород, та жодна. А на Закарпатті, по-моєму, тільки там десь в горах, в Воловці, там десь щось один раз прилетіло, чисто випадково.
Угу.
А може і не випадково, не знаю. Е, Ужгород, з моєї точки зору, є абсолютно безпечним з точки зору, ну, Львів в меншій степені, але він також, напевно, зараз буде активно обговорюватися. У Львові ситуація гірша з точки зору захищеності, але все рівно він є достатньо віддалений від кордонів, від зони бойових дій, і з цієї точки зору він, знову ж таки, на мій погляд, в системі пріоритетів першим має бути безпекова річ. Тобто, якщо безпекові речі будуть погоджені, тоді, безперечно, можна говорити і про економічний, і про психологічний ефект. Головне – безпека.